Відволікла вас від тяжких думок, слава Богу. Написала мені одна жінка, каже, ви не повірите, повісила зашморг. Я думала, все. Це, каже, була безвихідь така, що все. І каже, випадково побачила ваш канал, послухала одне відео, переключила, подивилась на друге відео, вирішила, буду жити. Ну, хіба це не щастя? Щастя. Пишуть хлопці мені з передової там, пишуть, що вони готують їсти, і пише один, це в минулому році було, це в цьому році пише. Дякую вам, мамо, з великою, великими літерами, мамо. Готую для своїх бійців по вашим рецептам. От скажіть, будь ласка, до чого тут ті десятки тисяч і якісь там великі заробітки, і оцей коментар, оця радість, що десь хтось, я нагадую комусь маму, і він готує їсти по цьому рецепту, згадує маму. Отам, де, отам, де стріляють, де життя його може обірватися кожну хвилину. Оце щастя. Оце справжнє щастя. Тому що за гроші можна купити не все. Можна мати